Скажіть чесно, чи бувало у вас таке, що ви стоїте перед дзеркалом і думаєте, ну все, знову не так, хоча ніякої катастрофи не сталося? Спойлер, це не просто ваша внутрішня драма квін, а реальний голос, що вирос на ґрунті старих травм. За що ми так себе караємо? Як минуле примудряється лізти у кожне наше сьогодні? Сідайте зручніше, бо сьогодні ми копнемо глибше. Самооцінка, травма і те, як наші дзеркальні баталії впливають на психіку. Привітики, свідомі! Сьогодні будемо розбиратися у темі, яка стосується кожного, навіть якщо ми вперто робимо вигляд, що все нормально. Уявіть, ви – це такий собі пазл. Кожен шматочок пазлу – це ваші думки про себе, переконання, досвід і травми. Але що буде, якщо один із шматочків тріснув або загубився? Правильно, загальна картинка починає виглядати криво. І тут з'являється він, ваш внутрішній критик, зі своїм «ти недостатньо хороший», «ти провалився» і мільйоном інших подарунків із минулого. Травми – це не тільки фізичні шрами. Це й невидимі історії, які змушують нас сумніватися у власній цінності, карати себе за помилки і ставити під сумнів, чи ми взагалі варті любові та успіху. Але як це працює? Чому пережите нами в дитинстві чи в складний період життя так сильно впливає на наші рішення, стосунки і навіть на те, як ми бачимо себе в дзеркалі? Не хвилюйтеся, ми не будемо тут тільки плакатися. Сьогодні ми розберемося, що стоїть за нашою самооцінкою, як травми прошивають її на підсвідомому рівні і, найголовніше, як з цим працювати. Бо як не крути, наш образ «я» – це фундамент, на якому тримається і наше ментальне здоров'я, і якість життя. Тож приготуйтеся, буде і корисно, і, можливо, трохи боляче, але обіцяю тільки на краще. Погнали розбиратися. Окей, щоб зрозуміти, що з нами не так, коли ми критикуємо себе в стилі «я не вартий», давайте спочатку розберемося, що таке самооцінка і як вона взагалі працює. Науковці визначають самооцінку як інтегроване уявлення про власну цінність, сформовану через наші думки, емоції і життєвий досвід. За дослідженнями американського психолога Джеймса Койла, самооцінка починає формуватися ще у ранньому дитинстві і напряму залежить від трьох основних факторів. Досвід взаємодії з близькими людьми.
Тут все просто. Якщо в дитинстві нас постійно критикували чи знецінювали, ми з більшою ймовірністю будемо схильні до негативного самосприйняття. Знаєте, ці фрази «ти міг краще» або «подивися на Олю, вона ідеальна». У мозку це перетворюється на «я недостатньо хороший». І це живе з нами роками. Соціальні стандарти, ну куди ж без них? Соціальні мережі зараз – це ідеальна картинка чужого життя, яка викликає думки, чому я не такий, чому в мене не так. Дослідження університету Пенсильванії показало, що тривале використання соцмереж пов'язане зі зниженням самооцінки і зростанням тривоги через порівняння себе з іншими. Внутрішні переконання – це ті глюки у системі, які лишаються з нами після травматичних подій. Пережили розрив стосунків, починаєте думати, що не заслуговуєте на любов. Потрапили у ситуацію, де вас висміяли, тепер боїтеся ризикувати. Психологи називають це самосаботажем. І найгірше те, що часто ми навіть не усвідомлюємо, що самі собі ставимо підніжки. А тепер уявіть, як працює мозок людини з хронічно заниженою самооцінкою. Дослідження нейробіологів з Гарварду показали, що емоційний центр мозку мигдалина у таких людей активується сильніше на негативні тригери. Це означає, що навіть дрібна критика чи невдача сприймається як повний провал. Іншими словами, ми самі себе з'їдаємо через застарілі установки. Але давайте ще глибше. Травма і самооцінка – це нерозривно пов'язані речі. За теорією психолога Bessel van der Kolk, наша психіка не просто забуває травматичний досвід, вона записує його в тіло, мозок і навіть в наші щоденні думки. Тобто, коли ви боїтеся прийняти новий виклик чи сумніваєтеся у собі, це може бути не ваша лінь, а слід минулого досвіду, який тягнеться за вами як привид. Дивіться, наша психіка – це такий собі айфон. Коли він працює, все топчик. Але якщо у систему залетає вірус, то готуйтеся до багів. Так і травма. Вона вбудовується у наші налаштування ще в дитинстві, а потім глючить щоразу, як щось іде не так. Приклад? Окей. Уявіть, що в дитинстві вам постійно повторювали: ти нікчема, ти завжди робиш все не так. Або моя улюблена перлина: та кому ти такий потрібен? Мозок у цей момент такий: прийнято, це й буде наша базова правда про життя. І що ми маємо у підсумку? Тобі двадцять п'ять, тридцять, ну чи сорок років, але цей голос продовжує жити в твоїй голові на правах віп-гостя.
Ти щось робиш, він підключається. Ну-ну, давай, знову сфейлиш. Навіть якщо об'єктивно ти молодець, твій внутрішній критик завжди знайде, до чого докопатися. Фізіологія теж своє додає. Дослідження Колумбійського університету показало, якщо у дитинстві ти пережив хейт і постійний стрес, твоя мигдалина, ну, це та частина мозку, що відповідає за страх і тривогу, тепер працює на овертаймі. Тобто замість того, щоб просто забити на дрібну невдачу, твій мозок такий: тривога, паніка, ми знову в восьмому класі на контрольній. А тепер увага, найсмішніше, ну, не дуже. Навіть коли у тебе реально немає ресурсу, коли ти виснажений, мозок усе врубить режим «вперед слабак». Наприклад, запланував десять завдань на день, а сил тільки на два. І що? Замість того, щоб сказати собі: слухай, ми не робити норм, що не все встигли, ти врубаєш самокопання на максимум. Я лінивий, я слабкий, як можна так тупити? А причина та не в твоїй слабкості, а в тому, що ресурсу тупо нема. Замкнене коло виглядає так. Ти не встигаєш, бо банально немає сил. Внутрішній критик – ну все, провалився. Злість, розчарування і вітаю, новий віток самознецінення. І от фішка. Ми можемо приймати свої недосконалості в дрібницях. Ну там, я не вмію малювати, або я не готую як шеф-кухар. Але коли справа стосується важливого, енергії, психічних ресурсів, досягнень, ми не даємо собі право бути неідеальними. Бо в глибині душі десь сидить цей вірусний файл з дитинства. Якщо ти не ідеальний, ти ніхто. І от поки цей файл не видалити, життя буде трохи схоже на бійку з тінню. А тепер до реальних історій, бо іноді найкраще зрозуміти проблему можна лише тоді, коли хтось уже пройшов цей шлях. Уявіть собі дитину сімох років, яка прийшла до школи з ідеєю, що світ добрий і справедливий. Але замість цього отримала вчительку боса з репліками «Ти нікчема, дарма дихаєш чужим киснем». Серйозно, киснем! Людина мала вчити дітей математиці, а натомість качала їх у режимі знищити і принизити. Що гірше, вона робила це на весь клас, перетворивши дитину на мішень. І що ми маємо тепер? Дорослий чоловік з ай к'ю вище середнього, академічними досягненнями і купою успіхів, який усе це знецінює. Бо в голові сидить та сама програма «Ти нічого не вартий».
І навіть коли життя дає йому докази зворотнього, цей внутрішній голос як сапер. Вірити? Ні. Краще ще раз все перевірити. Психологічний прикол. Bessel van der Kolk у своїй книжці пояснює, що такі фрази, сказані в дитинстві, застрягають у мозку як вічна пісня на репіті. Це не просто спогад, це переконання, що вбудовується на підкірці. А тепер історія дівчини, якій пощастило знайти роботу мрії. Уявіть ідеальну компанію, класна команда, хороша зарплата, відчуття, що тебе цінують і хочуть бачити в команді. Це було б супер, поки на горизонті не з'явився великий бос і не купив їхню компанію. Із двадцяти двох людей в її команді за кілька місяців залишилося сім. Замість підтримки – драма на роботі, токсичний колектив і начальник, який реагував на її ініціативу як «Ого, у нас тут Google відкрився?» Коли ти робиш більше, ніж від тебе вимагають, а тобі у відповідь нуль підтримки, це відчувається як плювок у душу. І ось вона, хвиля синдрому самозванця. Що це таке? Ну, це коли ти робиш щось добре, але мозок такий: це випадковість, ти тут лише через везіння, ще трохи і всі дізнаються, що ти ніхто. Вона перестала вірити у свої ідеї, почала сумніватися у собі і боятися ризикувати. Навіть коли вона розуміє, що треба звільнитися і скинути цей тягар, внутрішня втома не відпускає. Загальна фішка обох історій – знецінення. В одному випадку його подарувала вчителька, в іншому – новий бос. Але результат однаковий. Людина починає сама себе добивати, повторюючи чужі слова і дії. Звідси з'являються сумніви, страх невдачі і постійний глюк системи під назвою «Я недостатньо хороший». І що ми робимо далі? Або напрацьовуємо себе до знемоги, щоб довести світові свою цінність, або зупиняємося і просто перестаємо вірити у себе. А найгірше, що в цих ситуаціях реально вже не знаєш, що тобі робити. Боротися далі чи скидати усе і бігти. І знаєте, що найпідступніше? Травма любить підсовувати такі історії знову і знову. Бо мозок намагається переписати минулий сценарій, тільки щоразу отримує контрол зет замість контрол-сейв. Але про це трохи далі. Отже, що робить наш мозок, коли ми вже ніби дорослі, свідомі і вчителька з киснем нас давно не переслідує?
Він починає грати в дуже дивну гру. Давай повторимо сценарій, але цього разу ми точно переможемо. Поведінкові патерни – це коли ми автоматично, навіть не помічаючи, вписуємося в ситуації, які повторюють нашу стару травму. Ну, типу, як ви щоразу підключаєте телефон до зарядки, а він такий «не працює, підключіть ще раз». Ви ж не відразу думаєте про новий кабель, правда? Ось і мозок так само. Замість того, щоб вийти з гри, вперто намагається перемогти. Ось у дитинстві вас постійно порівнювали з Олею, яка все встигає. І тепер ви не помічаєте, як на роботі чи у стосунках знову обираєте роль того, хто має довести. Хочете ідеально все планувати, все контролювати, і не дай Боже, щось піде не так. І одразу внутрішнє «ну ти й лузер». Або вас знецінювали, коли ви проявляли свої емоції. Тепер в дорослому житті ви можете притискати їх до останнього, а потім бахнути так, що всі навколо шоковані, або шукати людей, які зроблять це замість вас. Тобі знову погано? Вічно ти драматизуєш. Результат? Ми неусвідомлено зависаємо у цих сценаріях, намагаючись отримати інший фінал. Особистий приклад. Ось ситуація, коли ви втомлюєтесь, не встигаєте виконати все заплановане, а мозок такий: що, ресурсу нема? Ні, ну ти серйозно? Усі можуть, а ти що? І навіть коли ви раціонально розумієте, я не можу через стан, втомився, все нормально, але емоції відмовляються охолонути. Бо всередині сидить оцей токсичний перфекціонізм, який каже, прийняти, що я не всесильний? Це що, зрада? Іронія в тому, що ми реально готові пробачити собі дрібниці. Ну, не вмієте співати чи там танцювати. Окей, буває. Але коли мова про продуктивність, успіхи чи життєві досягнення, тут уже ніяких компромісів. Або я на максимумі, або ніяк. Наукова фішка. Психологи з Гарварду пояснюють, що наш мозок реагує на фейли як на фізичний біль. Активується та сама ділянка. Тобто кожна невиконана задача чи недосконалий результат сприймається як «Ау, знову опікся». І тут починається класичне самознецінення. І знаєте, що найцікавіше? Прийняти, що ви не робот, що батарейка може сісти, і це нормально, це і є перший крок до реальної зміни. Бо поки ви намагаєтеся виграти цю війну з самим собою, мозок просто витрачає останні ресурси на боротьбу, замість того, щоб зарядитися і рухатися далі.
А тепер давайте поговоримо про найцікавіше – як наш мозок і тіло реагують на всю цю психологічну кашу. Бо якщо ви думаєте, що травма і занижена самооцінка – це чисто у голові, то тримайте новину. Тіло усе це все теж фіксує, і воно вже давно не в захваті. Пояснюю на пальцях. Уявіть, що ваш організм – це автомобіль. Якщо ви постійно їздите на максимальній швидкості без дозаправки, що буде? Двигун перегріється, а машина в один момент просто стане. Так і тут хронічний стрес, перфекціонізм і постійна тривога через «я недостатньо хороший» – це як постійно тиснути на газ, поки всі системи не закричать «годі вже!». А що відбувається фізично? Кортизол по повній програмі. Кортизол – це гормон стресу, який допомагає вижити в небезпечних ситуаціях. Але коли стрес хронічний, а самооцінка дно, і ви гризете себе двадцять чотири на сім, цей гормон буквально роз'їдає ваш організм. Проблеми зі сном? Вітаю, це кортизол. Втома, навіть якщо ви проспали дев'ять годин, теж він. М'язове напруження. Бувало таке, що спина, голова чи шия болять так, ніби ви тягали мішки з картоплею. Це ваша нервова система у стані «бий, біжи, завмри». Навіть коли фізичної загрози немає, мозок через тривогу тримає тіло в постійній готовності до атаки. Проблеми з імунітетом. Організм не залізний. Постійний стрес підрубує імунну систему, і ви частіше починаєте хворіти. Науковий факт. Дослідження Стенфордського університету підтверджують, що люди з хронічно заниженою самооцінкою частіше страждають від психосоматичних симптомів. Безсоння, головного болю, проблеми з шлунком і навіть серцевих захворювань. І тут головне розуміти, наше тіло не дурне. Воно бачить, що ресурси закінчуються і починає вимикати непотрібні функції. Тобто продуктивність падає, концентрація йде на канікули, а мотивація десь лежить під пледом і не хоче вставати. І що ми робимо? Замість того, щоб сказати собі «Окей, я втомився, пора на паузу», ми починаємо гнатися ще швидше. Як айфон на морозі, врубили навігатор, музику, фільм, ще й на зарядці тримаємо. Здогадаєтеся, що буде далі? Головне, що варто усвідомити, самооцінка – це не просто внутрішні балачки чи психологічні штучки. Це реальна штука, яка впливає на ваш мозок, тіло і якість життя. І якщо не зупинити це замкнене коло стресу, тіло рано чи пізно відправить вас у нокдаун. Бо організм завжди каже: чувак, якщо ти сам не відпочинеш, я тебе покладу. Отож, якщо ви відчуваєте, що батарея вже на нулі, це не слабкість, це сигнал, що пора щось міняти. Про те, як саме це зробити, поговоримо у наступній частині.
Окей, усе, що ми обговорили до цього, це як фундамент. Але давайте подивимося, з чим реально стикається людина, яка живе зі зниженою самооцінкою і вантажем старих травм. Бо викликів тут хоч греблю гати. Знаєте цей голос у голові, що активується у найгірший момент? Він як сусід, який вночі врубив перфоратор і такий: «Спати хочеш?» А я – ні. Ти щось робиш? А він: «Ти не зможеш, знову все провалиш. Що ти взагалі лізеш?» Це не просто думки, це внутрішній конфлікт між бажанням рухатись вперед і страхом зробити ще гірше. І тут важливо зрозуміти, цей голос – це не ви, це відголосок старих сценаріїв. Усі люблять казати, помилятися – це нормально. Але коли у вас в голові записано «ти не маєш права на фейл», кожна помилка відчувається як падіння з Евересту, особливо якщо ваша самооцінка і так по краплі збиралася. У результаті або заганяєте себе у перфекціонізм і вигоряєте, або взагалі не беретеся за нові можливості, бо краще не робити, ніж знову облажатися. Знайомо? Соцмережі тут як бензин для вогню. Ви відкриваєте інсту чи тікток, а там всі такі продуктивні, красиві і успішні. Хтось купив будинок, а хтось зробив ідеальний макіяж, а хтось пробіг марафон, поки ви допили каву. І ось вона, стара добра, я не такий, як треба. Як результат, ще більше самокритики і відчуття, що ви ніколи не дотягнете. І тут ми повертаємося до головної точки. У вас є діагноз, втома, психічний стан, через який неможливо виконати все на двісті відсотків. Але замість того, щоб сказати собі «я не робот і це нормально», ви продовжуєте вимагати від себе ідеальності. Бо ж як це прийняти, що в цьомусь у вас просто нема ресурсу? Це ж зрада самому собі, правда? І ось у чому фокус. Наші конфлікти часто сидять у голові, але вони виливаються у реальні дії. Ми перестаємо братися за нові проекти, бо боїмося невдач. Псуємо стосунки, бо самі не віримо, що нас можна любити. Або заганяємо себе в режим «роби більше», поки повністю не вигоряємо. Всі ці виклики – це пастка, в яку ми самі себе заганяємо. Але гарна новина в тому, що з кожної пастки є вихід. І саме про це ми поговоримо далі. Так, друзі, настав час видихнути. Бо я знаю, що після стількох проблем і конфліктів хочеться сказати «все, я офіційно ламаюсь». Але ні, ми тут для того, щоб шукати вихід. Тому ловіть кілька робочих рішень, які допоможуть вибратися з цього замкнутого кола.
Пам'ятаєте цього токсичного сусіда з перфоратором? Коли він починає вмикати свою улюблену пісню «Ти нікчема», запитайте себе, а де докази? Серйозно? Кожного разу, коли мозок видає «ти все провалив», беріть аркуш і пишіть, що я реально зробив сьогодні. Навіть якщо це дрібничка, типу зробив каву і не забув поїсти, це вже результат. Бо маленькі перемоги – це як заряджати батарею поступово. Те, що ви не встигаєте реалізувати все заплановане, не означає, що ви лузер. Це означає, що ви людина. Подивіться на свій список завдань і чесно спитайте себе, це реально виконати, чи я знову намагаюся перевершити Ілона Маска? Навчіться ділити справи на must-do і якщо буде ресурс. Бо коли ви ставите собі адекватні цілі, виконання хоча б частини з них не буде поводом для самобичування. Психологічні травми не проходять самі. Це як айфон із поганою батареєю. Треба або лагодити, або навчитися користуватися у режимі енергоощадження. Іноді допомога терапевта – це не примха, а інструмент, щоб перезавантажити систему і позбутися старих переконань. Терапія – це не я зламався, а я працюю над собою. І це круто. Знаєте, що цікаво? Наші ресурси – це як банківський рахунок. Якщо ви постійно знімаєте гроші і не поповнюєте баланс, в якийсь момент буде відмова транзакції. Тому вчіться помічати, коли вам потрібна пауза. Відпочинок – це не слабкість, це техобслуговування. Бо ніхто не вимагає від айфона працювати без зарядки, правда? І ось тут важливо, ваші люди – це ваша батарея. Поговоріть із тими, хто вас розуміє і цінує. А ще дивіться відео, які підтримують. До речі, у мене на каналі є ролик про стандарти краси. Там ми говорили про те, як знецінення себе через зовнішність виснажує нас щодня. А ще є відео про природу страху. І воно допоможе зрозуміти, що мозок іноді реагує так, ніби ми у джунглях, а не у звичайному житті. Лінки я залишу у описі. Раджу переглянути. Пам'ятайте, прийняття своїх обмежень – це не поразка, це чесність із самим собою. Іноді сказати «я втомився, але я молодець за те, що вже зробив» – це найбільша перемога. Бо знаєте що? Ви дійсно молодці. Просто дайте собі шанс це побачити.
And do your hair toss, check my nails.
Baby, how you feeling?
Sigo caminando, sigo riendo. Hago lo que quiera, muero en el intento. A nadie le importa lo que estoy haciendo. Lo
Отже, друзі, якщо ми сьогодні щось і зрозуміли, то це те, що наші внутрішні баги не вирок. Самооцінка, яку пошматували в дитинстві чи в дорослому житті, це не те, що повинно визначати вас. Так, внутрішній критик іноді включається на повну гучність, а життя підкидає виклики. Але пам'ятайте, ви не ваші невдачі, не ваші травми і точно не той голос, що каже «ви недостатньо хороші». Прийняття своїх обмежень і дозволити собі бути неідеальним – це не слабкість, а сила. Бо життя – це не про те, щоб бути на максимумі двадцять чотири на сім, а про те, щоб знаходити баланс і відновлюватися. Тому наступного разу, коли захочеться себе добити за недовершений список завдань чи ще одну помилку, просто зупиніться і скажіть: я людина, і я роблю достатньо. Бо правда у тому, що ви вже супер. Якщо це відео відгукнулося вам, не залишайтеся осторонь. Напишіть у коментарях, як ви працюєте зі своїм внутрішнім критиком або що для вас стало найскладнішим у процесі самоприйняття. Ваші історії можуть підтримати інших глядачів, а разом ми точно знайдемо більше сили і розуміння. А якщо хочете продовжити розбиратися у темі, обов'язково перегляньте моє відео про стандарти краси і природу страху. Де їх знайти, ви вже знаєте. Ну і традиційно підтримайте це відео лайком, а канал підпискою, якщо ви ще цього не зробили. Так я знатиму, що такі теми важливі для вас і зроблю більше корисного контенту. Дякую, що були зі мною. Це кінець відео, але я буду чекати вас у іншому. І пам'ятайте, активне прослуховування музики покращує психічну обізнаність.